Привіт, друзі, вам з засніженої Полтавщини. Зараз покажу, який у нас сніжок. У мене сьогодні мало не бути відео, бо вчора я нічого не знімала. Півдня в місті ми там пробули по справах. Потім приїхала, займалася Євгеном. Але ви кажете, що-небудь вам показувати. От я сьогодні вирішила трошки з вами порозмовляти. Курочки там кококають, не дають. Ну, зараз я відійду. Так що якось так йду, зібралася в магазин. У нас в селі треба там по ремонту купити одну штучку. Трошки там невеличка запара в мене. Ну, це я потім в наступному відео покажу, що не так. Ну, я вже другий день працюю над цим, ну, вже наче все налагодилося. Так що ось так от. Так, йду я до калітки, у нас ось сніжок так присипало. Ми навіть не відмітали, не чистили нічого. Я взагалі думала, що він до обіду розтане, але ні, він лежить. Ну, нічого, він маленький. Так що трошки притрусило. Та й морозець є. Ну що, друзі, я вже зайшла в будинок, прийшла, купила те, що мені треба, зробила собі чайок і хочу його попити. <laughs> Ви скажете, чого ти його тут п'єш в цій кімнаті? Я щось останні дні тільки тут хожу і кручуся. Не тільки через те, що тут робиться робота, а чогось мені так подобається. Я вже хочу, щоб швиденько тут якийсь був порядочок і щоб сюди перейти. От не знаю, щось так хочеться. Тож працюємо над цим. Не все робиться швидко, не все легко, бо щось ти робиш в перший раз, щось вже робив, але ж ти ж не професіонал. Бо я вже казала, є такі коментарі, що люди пишуть: ой, ви так довго його робите, так довго. Бувають такі моменти, що я й сама кажу, ой, почала вже знімати, хочеться швиденько. Я ж також дивлюся відео, люди ті, які роблять ремонт, і в них оце все швидко, так, один день це, другий день те. Але ж в кожного є свої можливості, і вони роблять по своїх можливостях. Зараз такий час, треба, щоб в кармані обов'язково, щоб щось лежало на потім, бо не знаєш, що буде завтра. Тож все так потихеньку, помаленьку. А для тих, хто таке пише, що довго ремонт робиться, це не для всіх. А от там на головній сторінці, як заходиш на канал, заходиш і там написано, звідки ми, що ми, опис. Там можна скинути, є картка, і буде швидко йти. Це так. Я не прошу це, я просто так висказалася для тих, хто пише, що Бистренько робіть ремонт. Якщо хочете, щоб швидко йшов ремонт, кидайте туди. Але я не прошу, ніколи не просила, і зараз є куди скидати. Нам не треба. Нам те, що я відео знімаю, і поки вистачає. Так що ось так от. Але, ну, вона там, звісно, написано, колись просили на день народження, то я написала їй, туди вставила. Так що, але потихеньку своїми силами зробимо. Це ще запитували, бачите, сьогодні відео таке буде трошки розмовне, повідповідаю вам на ваші коментарі. Ще запитували дуже, дуже часто, але я вже в відео не один раз казала, чому відкрили другий канал. Ну, я ж кажу, це запасний, резервний, бо зараз, знаєте, такий час на Ютубі, якийсь січень, просто мертвий січень. Так, ну, так воно і є. Там дуже все щось переробилося, навіть мені повідомлення пройшло. Зараз я як робила, вірніше, я як робила, колись відео знімала, вставляла музику, і там вона була без авторських прав. Така, я підбирала ту, що треба, <laughs> але зараз на неї поставили авторські права. І багато відео показує, що без цієї монетизації. Ну, без то й без, я нічого там прибрала його, та й все. Бо коли, коротше, там порушуєш їхні права, може канал заблокуватися. Тож я й вирішила зробити цей резервний канал. Нехай собі буде. Ну, піде діло, це ж добре, буде і там, і там. Ви пишете, що цей канал не розкручений, а я вже зробила інший. Так, звісно, тут не такі перегляди, як мені хотілося, але люди дивляться. Тож я не скажу, що прям він такий геть занедбаний, він живий, але ж все-таки, <laughs> я ж кажу, не так, як хочеться. А інший, воно, контент, так, звісно, одинаковий, що тут про село, що там, там не кулінарія, як ото відкривають, бувають два різних. Але відео, там перші два відео я показала, ну, будинок, з чого ми починали в селі, а далі я стараюся якось уже показувати різні відео. Так, процес там, можливо, один той самий день, але на одному каналі показала, що я роблю одне, а на іншому каналі що щось інше. Ну, якось так. Хочеться мені спробувати. Мені давно це хотілося, бо, знаєте, кажуть, що нові канали швиденько йдуть вгору. Не знаю, чого так, YouTube їх рекомендує. От реально, у мене мій канал до того, щоб я його трошки розкрутила, до монетизації я йшла довгенько, бо в мене цей канал вже був, я дивилася інших блогерів, а потім із нього ж зробила свій канал. А так не треба робити. Коротше, В Ютубі дуже багато всіх нюансів. Інший Ютуб я взагалі зробила на інший номер, на іншу пошту, так що ось так. От що мені? Поки є натхнення, знімаю туди, ні, то не буду знімати, будуть рідше відео виходити, але будуть вони там виходити. Звісно, це основний канал. Ось такі справи з приводу каналу відповіла. Оце я не хотіла говорити на цю тему, але якось щось <laughs> сьогодні зранку я почитала дуже багато коментарів в цю сторону, та я думаю, розкажу, що воно таке, чого я зробила той канал. Всім так цікаво, не тільки в Ютубі, і так запитують в житті. От хочеться мені так спробувати, нехай собі буде запасний, а раптом цей заблокують, що я буду робити? Я за вами буду сумувати, ви за мною також, так що і там, і там попрацюємо. Знімати взагалі є що, але трошечки я не встигаю. Коли Женя був вдома, то було в мене більше часу. Зараз треба займатися ще. Ну і до цього займалися ми дитиною ж, звісно, але зараз більше треба приділяти на уроки. Так що ось так от. Просто зараз якийсь такий час. Раніше про цей інтернет ніхто не знав, а зараз люди бачать, що можна заробити так гроші, того і всі знімають. Зараз дуже багато знімають. У мене серед знайомих є люди, які знімають і показують, так що не одна я така. Це ще вчора був такий момент, ми їздили ж ми в місто до лікаря і зайшли в Аврору. І підійшла там жіночка, привіталася, каже, я вас дивлюся, дякую вам і привіт ще раз. Ну, вийшли, моя Женя каже, мама, ти що, ти такий блогер, тебе навіть впізнають. Я так сміялася, кажу, ну, бачиш, буває таке, кажу, не тільки мене впізнали, а й тебе. А Макс там під'їхав, ну, ми не разом були, а потім під'їхав. І побіг Женя розповідати, каже, ти представляєш, до мами підійшли. Кажу, бачите, кажу, тут непросто. <laughs> Так що ось так от, якось крутимось, вертимося. Потихеньку. Тож буду я допивати чайок та й починати тут працювати. Але це вже буде в іншому відео хроніки нашого ремонту, який продовжується досить довго, але ми самі обрали цей шлях. Це я так вчора сиділа і думала, кажу, все своїми руками. Сиділа, так дивилася, півбудинка добудували. Як це взагалі важко? От зараз сказати, що будуй півбудинка, чесно кажучи, напевно б я б чоловіка відмовила. Це що вже він є, і на той момент якось Все було по-іншому. Зараз просто вже треба робити цей ремонт, бо отак сидиш і думаєш, та хочеться ж якось, щоб було все гарненько, щоб якийсь затишок був, а то сидиш то там, то там в тебе щось стоїть з того ремонту. Хочеться хоч якийсь мінімальний такий зробити, не дуже дорогий, вигорнути <laughs> оцей ремонтне сміття оце вигорнути, і щоб уже було легше. І трошки відповіді на запитання, бо ви завжди пишете, не звертай увагу на коментарі. Чесно кажучи, вже воно, я навіть з посмішкою так, мені прям хочеться відповісти якось так, <laughs> а потім думаю, ну я ж не така, не треба так робити. Не то, що я звертаю увагу, ну треба ж порозмовляти, якусь тему підняти. От сьогодні знайшлася тема трошки про коментарі поговорити. Тож дякую вам за те, що ви з нами, зі мною підтримуєте, дивитеся. До нових зустрічей. Пока-пока.